Перший нормальний грибочок. А, ні. Так гарно виглядав. Ах, а всередині во. Так, тільки що два зірвав і ще попалися. О! О, два. І ще попався. Красавець. Вріз в землю. Ох, молоденький. Ну, десь грам 400-500. То ще збирати. Ха, ще одного зловив. Тоже гарний. А. Так, знову пішли гриби. О. Один. А тут парочка. Ай-яй-яй. Але тверді як ну. Здається, ще біля них знайшов. О. Чик. Чик. Ну, маленький. О, було таке гарне містечко. Пару біленьких, два червоних. Лисичок тут є куча, але не хочу. Ще попався гарний грибок. Такий, аж потріскав від твердо. Ось таких грибочків куча є. Дуже класний. Коротше, смачний, але я їх не беру. А такий гарний попався. Чистенький, твердий. А, красавчик. І ще біля того попалося два. Тут якісь такі тополітні. Знайшов був спочатку одного, потім другого, а потім ще оці. Така сімеєчка. Мені сподобалось. От така гарна купка, штук 20. Поставив собі рюкзак, відро і ходив кругом. Один, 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 один і от вийшло з такої гарної. А ліс от такий. Світлий, з мохом. Людей нема. Мобілка не бере. Красота. Буду зараз чесно. Поставив рюкзак тут на горбочку. Вже відро грибів в рюкзаку є. І тут же дно вкрито. І пішов. От це містечко. Передивився. Прийшлося шапку знімати. Ось такий результат.
О! От така красота. Оце гриб дня. Навіть не гриб дня, пара дня. Пара дня. О! Красота. О! Ну і ще чотири. Теж таких гарних. От на цьому місці. І так не запам'ятаю. Так, от попався ще такий маленький, як бульба. А ну подивися. А не зовсім маленький. Гарний такий. Ах, тугий як осінній. У такому гарному лісі. От такий лісок і такий грибок. А щойно мав пригоду. Отам зруб. Я думав, що то зруб. А то виявився лісоповал. Але я через нього йшов чуть не півгодини тих 300 метрів. Дерево на дереві. Але то вартувало. Вийшов сюди, а там якась така загата. Водопій. І дуже стоптаний ліс. Певно, звірі сюди ходять пити воду. Дуже стоптаний ліс. А там, де стоптаний ліс, там мають бути гриби. Почав я шукати. І по лісі, по стоптаному маленькі грибочки. А там в афинах трошки більші. І результат от. Знов шапку прийшлося накидувати. О! От такий результат. От такий і такий. Десь 1,5 кілограма грибів. Це ще не все. Зараз піду ще туди далі. Я тільки ту площу подивився. Перейшов трошки далі. І що? І знову є. От такий красавчик. Ось такий. Але більше щось нема. Нічого. Піду зараз ще вон туди. Результат. Відерко. Кошик. Повний кошик, повне відро. Тут якісь таке всіляке. Ще кошик, ще відро. Там ще одно. Ну, оці гарні. Оці. Все. Нормально.